І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна, про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо. Ви не дізнаєтесь, поки не підписуйтесь на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Собаки і коти з погляду науковців". Написав її Антоніо Фі... Фіскетті, ілюстрації Себастьяна Мурі... Муррена. Ця книга про собак і хо- і котів а, з погляду науковців, наприклад, скільки пород е, собак, е, що означає м, муркання е, котів і так далі. На кожній сторінці, наприклад, знайду собаче спіль, е, спільництво, суспільство, коти. Одна половина про собак, а друга про котів. Наприклад, котячий характер, о, або як створити кота, о, котяча гігієна, або як гладити кота. Або про собак. Наприклад, собачий погляд, гострий нюх, собачий погляд і гострий нюх. Або перше, як перекласти гавкіт. А, Тут є різні теми. А, можна тут дізнатися з е, люб що, наприклад, що вид собак, е, що, е, соб, е, що собаки, вид собак десь приблизно чотириста собак, чотириста приблизно видів. Ось. Е, є сфінкси, є, е, не знаю. Різні собаки, різні коти. Е, Раджу вам прочитати цю книгу, вона мені дуже сподобалась. Прочитала я її не дуже швидко і не дуже довго. Малюнки тут дуже прикольні, дуже яскраві. Мені вона дуже сподобалась. Е, Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. На всім па-па-па-па!